Вітаю, друзі, вітаю, панове пневмомани! З вами Polikarpovich, це основний канал і це огляди е, пневматики довгоочікувані. Значить, сьогодні буду оглядати е, пневматику від Sig Sauer Air. Це буде M P X першого покоління та M C X другого покоління. Ось, власне, вони обидві ці коробочки виглядають таким чином. І е, детально все покажу, розкажу, як виглядає, як працює і тому подібне, але стрілкового тесту сьогодні не буде. Стрілковий тест буде дещо колись пізніше, сам не знаю точно коли. Ну і перед початком даного огляду, як завжди, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Список зараз побачите на екрані. Дуже дякую вам, друзі, за фінансову підтримку. Це дуже сильно мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Також окрема подяка генеральним спонсорам мого каналу. Це Start Guns, Teren Blade, B P S Knives та компанія Steel. Дуже дякую також і вам за суттєву фінансову підтримку мого каналу. Долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Для цього є відповідне посилання в описі до відео. Ну і, в принципі, переходимо до розпаковки, до огляду коробки, розпаковки, а потім уже і огляду самих цих пневматичних пристроїв від японського виробника пневматики Sig Sauer Air. Поїхали! Також в природі існує репліка ось такої пневматичної гвинтівки, також під брендом Sig Sauer, але вже під калібр двісті двадцять три або навіть дещо схоже можна і в триста восьмому калібрі справжньому вогнепальному придбати. І придбати їх можна в магазині зброї «Прапорщик». Його я категорично вам рекомендую. Там працює промокод Polikarpovich зі знижкою десять відсотків, ну і відповідні посилання зможете знайти в описі до цього відео. Можете там знайти як Sig Sauer M C X, так і багато інших цікавих речей, якщо пневматика для вас дуже-дуже слабенька і хочеться більшої потужності, то, будь ласка, переходьте, обирайте. Дуже великий вибір, дуже розумні ціни, плюс ще й знижечка по промокоду. Тому магазин «Прапорщик», в Києві є два фізичних магазини, також інтернет-магазин і також, здається, і телеграм-канал у них є. Ну, в принципі, продовжую огляд. Для початку буквально хвилинка, розглянемо коробочки. Значить, Sig Sauer M P X, коробочка така дещо більш красива, але це е, перше покоління. M C X у мене вже другого покоління, ось як можемо бачити, Gen два. Ну і тут з цікавого це вісімдесятивосьмиграмові балони використовуються, так, ем, синтетичний приклад, це не цікаво, інтегрована Пікатіні, також, в принципі, зрозуміло. Це flip, flip-up, це прицільні складані, і написано, що протестовано до п'ятнадцяти тисяч пострілів. Тобто ця система має відпрацювати п'ятнадцять тисяч пострілів, це, ну, досить непогано, як мені здається.
Е, Rapid Pellet Magazine, ну, наскільки Rapid не знаю, написано, що тридцять пострілів можна вистріляти за три з половиною секунди, але є якась зірочка. Ну, можливо, не буду сперечатись, ем, я не тестував скорострільність, тому нічого не можу сказати. Також написано, що швидкість до шестисот F P S, але F P S це feet per second, це трошечки не наша міра. Так, тут, в принципі, більше на коробці нічого цікавого і немає, тому можна переходити, е, до розпаковки. Але спочатку давайте оглянемо друге покоління. І в другому поколінні, по-перше, коробка відрізняється. Е, по-друге, це McX. По суті, вони однакові, відрізняються лише, е, довжиною ствола. Ну, довжина цівки, довжина ствола, е, відрізня-, е, різниця між McX та MPX. Е, і тут із нового, значить, <clears throat> нова ручка, е, пістол-, нове пістолетне руків'я, е, новий спусковий гачок. Е, далі, що у нас тут ще нове? Новий, е, потиличник прикладу, там не дуже велика різниця, але, м, дещо є. Е, так, тут щось нове, Gen Buttstock, Gen два, не знаю що. Далі, м, е, M-Lock на, е, цівці, це також нове, нове, ось воно вказано, що це нове. Ну і далі, в принципі, від, е, першого покоління різниці майже немає. Там ще, здається, в першому поколінні така, типу, корона була на глушнику, тут її немає, але вона не дуже й потрібна. Е, то різниця, в принципі, не дуже то і велика. І, до речі, так само написано, м, Rapid Pellet Magazine, і так само написано до трьох з половиною секунд. Бачимо тридцять пострілів, е, калібр сто сімдесят сім, тобто чотири з половиною міліметри, е, напівавтомат, вага сім тридцять п'ять ел бе ес, поняття не маю, скільки це, довжина тридцять чотири сімдесят п'ять інчів, також переводьте, будь ласка, самі. І, е, швидкість тут написана до п'ятсот сорока п'яти еф пі ес, але ну, це такі показники, залежить вже, м, і від кулі, і від умов, і так як це со два, то і від температури. В принципі, досить дивитись на коробочки, давайте розпаковувати і дивитись, як воно виглядає все всередині. Першим розпакую MPX. Всередині коробка виглядає таким чином. Е, пластиковий, е, перепрошую, пінопластовий ложемент сіренького кольору, логотипчик сіг. Е, також тут в комплекті є дві додаткові стрічки, але це вже не заводський, так би мовити, комплект, тому що цей MPX я купував, е, вживаним. І тут комплектація може дещо відрізнятись. Так. Е, власне, сам MPX плюс, е, папери тут в коробочці, більше нічого цікавого немає. Папери тут у нас, м, уніфіковані між McX та MPX. Ну, в принципі, зрозуміло, тому що система повністю однакова, відрізняється тільки довжиною ствола. Це ми зараз порівняємо. Е, вигляд має ось такий, вигляд дуже класний.
Вага відчувається, тому що сам корпус тут із якогось алюмінієвого сплаву, цівка пластикова, приклад пластиковий, руків'я пластикове, магазин пластиковий, так, і прицільні також металеві складані. До речі, також металеве руків'я взведення і е, дульна насадка тут також металева. Здається, і зовнішній стволик там всередині, який знаходиться, також має бути металевим. Ну, все це якийсь алюмінієвий сплав, який точно я навіть зараз і не знаю. Добре, зараз одразу тоді розпакую і McX, і будемо порівнювати вже їх між собою. Коробка у McX точно така сама по габаритам, хоча він дещо більший сам по собі, але це зроблено тим чином, що він тут розміщений окремо, приклад окремо. Тут також є місце, це під е, балон високого тиску, тобто продається одразу комплектація з балоном високого тиску для переведення його, так би мовити, в пі сі пі. І тоді ми можемо отримати напівавтомат пі сі пі, але доволі слабкої потужності. Також є ось такий ключик, це, по-перше, для регулювання мушки, по-друге, для запихання куль в стрічку, саме ось цей пиптик, і тут, типу, як пласка викрутка, це для регулювання вже цілика, тобто досить корисна річ. На жаль, з MPX його не було в комплекті. Далі можемо бачити сам приклад, дуже невеликі відмінності від першого покоління і магазин. Магазин точно такий самий, як і в першому поколінні. Також тут є маркування сто сімдесят сім. Теоретично вони можуть існувати, значить, і в якихось інших калібрах. До речі, десь також була якась документація з ним, але де вона ділась, я не знаю. Вигляд наступний. По матеріалам те саме. Тут алюмінієвий сплав, руків'я, цівка, пластик. Прицільні точно такі самі складані металеві, руків'я зведення металеве, і також ось цей імітатор глушника, він також металевий. Ну і зовнішній стволик там, скоріш за все, також металевий. Чому це імітатор глушника? Тому що стволик доходить ось майже до зрізу. Тобто ствол тут дуже довгий, ось звідси і майже до самого кінця. Досить, в принципі, непогано, має показувати як хорошу купність, так і дещо більшу потужність, ніж MPX. Значить, так, вставлю магазин, вставлю приклад, і ось вона в зібраному вигляді. Власне, ось таким чином вони обидві виглядають. MPX, як бачимо, в принципі, середина точно та сама, довжина ствола у нас, не знаю, сантиметрів на десять у McX точно більша, все інше плюс-мінус однакове. Також відмінності першого покоління від другого покоління, вони незначні, дещо відрізняється пістолетне руків'я. До речі, у першого покоління тут є ще кришечка, і там можна всередині щось зберігати. У другого покоління вже руків'я всередині просто порожнє і додаткової кришечки, щоб там зберігати якусь заначку, немає.
Тильник приклада теж відрізняється, але зовсім не критично, різниця невелика. Прицільні можемо бачити абсолютно однакові. Ну і також ем, відмінність McX від MPX – це те, що MPX він під дев'ять міліметрів, типу е, бойовий і невеличка така шторка. McX типу під двісті двадцять третій калібр п'ять п'ятдесят шість, і тут уже шторка більша, також є ось ця дрочилка так звана, вона, до речі, окрема деталька, теж металева. Ну, тут її, відповідно, немає. В принципі, вся різниця. Цівка дещо відрізняється. У першого покоління бачимо, тут багато є отворів, всі вони з різьбою, і планочки Пікатіні можна переставляти по цим отворам вперед-назад. Також знизу такі самі кріплення є, передня антабочка є, ну і, в принципі, такий вигляд має. У другого покоління вже інтерфейс M-Lock і також є комплектні, тобто це не комплектні планки Пікатіні, це я вже в Курка замовляв додатково планки Пікатіні, і їх уже по M-Lock можна переставляти куди нам е, потрібно. Це такі от основні моменти. Ну і також спусковий гачок, бачимо, він тут такий напівмісяцем вигнутий, у другого покоління він прямий, просто пряма рівна е, палка. Е, в принципі, це ось такі основні між ними відмінності. Магазини у них абсолютно однакові, взаємозамінні на стрічці. Зараз я більш детально їх вам продемонструю. Що ж, розглянемо більш детально спочатку McX. Значить, ліва сторона у нас тут логотип Sig Sauer, на магазині логотип Sig Sauer, на пістолетному руків'ї також логотип Sig Sauer. З правої сторони маємо також Sig Sauer, маркування, що це пневматична гвинтівка, варнінги і також написано «зроблено в Японії». Також з правої сторони у нас кнопка скидання магазину, працює наступним чином. З лівої сторони також є типу кнопка скидання магазину і е, затворна затримка, але вони не функціональні. Вони відлиті заодно з корпусом і зроблені просто для краси. Так само, як і з правої сторони шторка для викиду гільз і ось ця ось дрочилка так звана, вони також не є функціональними, а зроблені виключно для копійності. Із функціональних речей, з органів управління, так би мовити, тут у нас спусковий гачок, перемикач режимів вогню, тут у нас тільки напівавтоматичний карабін, тому положення на запобіжнику сейф і положення одиночних пострілів. Для того, щоб виконати перший постріл, гвинтівку потрібно взвести. Взводиться вона за руків'я взведення, яке також металеве, і, ну, в принципі, і працює по тій же схемі, що і у справжньої вогнепальної зброї. Після взведення можемо зробити перший постріл.
А наступні постріли вже будуть, скажімо так, напівавтоматично перезаряджатись. Єдиний недолік цього всього, що для проведення пострілу нам повинн, потрібно переводити ось цю стрічку, яка подає кулі. І переводиться ця стрічка, на жаль, натисканням на спусковий гачок. Тобто і зусилля дещо більше, ніж хотілося б, і, скажімо так, сама схема всього цього досить складна. А напівавтоматика тут працює тільки для взведення ударно-спускового механізму. Це як у McX, так і у MPX, що в першого, що в другого покоління абсолютно однаково. Прицільні цілик і мушка складані, металеві, регулюються, цілик у нас регулюється по вертикалі, мушка, перепрошую, цілик регулюється по горизонталі і також має перекидні, перекидні ось такі діоптри більшого та меншого діаметру для, скажімо так, стрільби на різні дистанції. Це може бути зручно. Цівка досить зручна. Зверху у нас повністю планка Пікатіні. До речі, ось ця частина планки Пікатіні, що над, ну, типу над верхнім ресівером, вона металева, як і сам корпус, а далі на цівці вже пластикова планка Пікатіні, але ну, от по висоті вони ніби співпадають і ніби мають бути прямо на одній лінії. Імітація глушника досить така дебела, так би мовити, зріз ствола виглядає ось таким чином, досить непогано. В принципі, потиличник у нас тут такий гумовий, там є логотип Sig Sauer, і для того, щоб спорядити балон, треба від'єднати приклад. Від'єднується дуже просто, тут є фіксатор такий невеличкий. Вона працює взагалі від вісімдесятивосьмиграмових балонів, але можна придбати перехідник і використовувати дванадцятиграмові со два балони. Так, їх буде вистачати не так багато, як вісімдесятивосьмиграмового балону, але вони значно дешевші. І, в принципі, для якихось там невеличких пострілушок їх буде більш ніж достатньо. Ну, я думаю, на два магазини має вистачати, на шістдесят пострілів е, має все-таки вистачати. Що стосується MPX, MPX, як, як я вже казав, першого покоління, але точно такі самі прицільні. В принципі, точно та ж сама схема по управлінні. У нас є перемикач режимів вогню в двох положеннях. Це е, вогонь і на запобіжнику, по маркуванням точно все те саме. Є логотипи, є логотип MPX, напис з правої сторони зроблено в Японії. Ну, коротше, кнопка скидання магазину і також з лівої сторони затворна затримка, бутафорська, не справжня. Тут у нас такий от е, дульне гальмо-компенсатор. Звичайно, воно тут не функціональне, так як це пневматич-, пневматика, але тим не менш зроблено металево, зроблено, так би мовити, автентично. Є ще ось такий передній упор, його ж можна використовувати як передню антабку. Ну, в принципі, руків'я взведення точно таке саме.
І схема роботи точно така сама. Для першого пострілу взводимо, далі вже за рахунок блоубеку так званого ударно-спусковий механізм буде взводитись, а провертати стрічку з кулями доведеться натисканням на спусковий гачок. Такі от моменти. Давайте зараз більш детально розглянемо магазин, як він е, споряджається, як він, в принципі, працює. Магазини виглядають наступним чином, вони абсолютно ідентичні, що у ем пе ікс, що у MCX, що першого, що другого покоління. З лівої сторони логотип Sig Sauer тридцять, з правої сторони нічого немає, є ось таке віконце. І що не дуже гарно, це те, що він з'єднаний ось такими саморізами, тобто з правої сторони у нас просто отвори, в яких ми можемо бачити ці самі саморізи. Ну, в принципі, їх можна позатикати якимись шматочками гуми чи щось таке, щоб не було видно прямо ось цих отворів. Далі можемо бачити, що це стрічка, і з лівої сторони тут є певний зачеп, який і провертає цю стрічку перед кожним пострілом. При кожному натисканні на спусковий гачок у нас ось таким чином провертається стрічка. Для споряджання стрічку потрібно діставати. Робиться це ось таким чином. Маємо ось таку стрічку на тридцять кульок, і в кожну ось цю каморку ми вставляємо пневматичну свинцеву кульку. Далі за допомогою ось цього ключика ми кожну кульку так само пропихаємо трошки далі, вона там буде трошки краще фіксуватись і вже нікуди не дінеться, буде сидіти собі на місці. Після того, як ми спорядили, потрібно вставити все це назад в магазин, ось таким чином. Тут спеціальний ключ, ну, типу не так, як іншою стороною, ми просто стрічку вставити туди не зможемо. Запихаємо її всередину. Так, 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 так. Все. Закриваємо кришечку, і якщо магазин споряджений кулями, то, в принципі, можна переходити до стрільби. Ну, такі от досить прості магазини, повністю пластикові, але при цьому вони досить дорого чомусь коштують. Але такий момент, якщо ви купуєте додатковий магазин, то він іде з трьома стрічками. Тобто одна стрічка буде стояти в магазині і дві додаткові, як ви бачили у мого ем пе ікс, а там ще дві додаткові стрічки є. Це, власне, якраз таки завдяки тому, що магазин докуповувався до нього окремо попереднім власником. До речі, у ем пе ікс в комплекті одразу був ось такий е, адаптер. Це адаптер під дванадцятиграмові балони, тобто вставляємо сюди маленький дванадцятиграмовий балончик і можемо використовувати ці гвинтівки з маленькими дешевими це о два балонами. Це для того, щоб не купувати дорогі вісімдесятивосьмиграмові балони, які і досить рідко зустрічаються, і, в принципі, ну, мабуть, не дуже раціонально буде їх використовувати. А також може бути ось такий варіант, це Дякую моєму підписнику, який всім цим зайнявся. Значить, це пі сі пі кіт, якщо можна так назвати, для даного Sig Sauer. Підходить як до McX, так і до mpx, і, в принципі, до будь-якої пневматики, яка працює на вісімдесятивосьмиграмових балонах. Тут ми маємо різьбу, відповідно, як у цих балонів, тут ми маємо редуктор, бачите, навіть є манометр, ну і заправний порт для нього. Чомусь, не знаю чому, але я не зміг накачати цей резервуар своїм насосом. Компресором він накачувався без проблем. І за рахунок такого от комплекту можна використовувати ці, цю пневматику ще дешевше і розкривати, так би мовити, більше її потенціал, тому що пі сі пі, повітря під високим тиском, воно не так залежне від температури зовнішнього середовища, можна там гратися з потужністю і так далі. Ну, виглядатиме це, зараз я вам продемонструю, як це виглядатиме. Тобто сюди ми закручуємо, і ось таким чином буде виглядати даний карабін. Ну, трошечки глибше він ось, ось так десь е, сяде. Е, трошки довше, ніж стандартний приклад, але, в принципі, використовувати можна. Всім цим я буду займатися вже дещо пізніше, коли повернусь додому. І десь тоді ж буду знімати і стрілкові тести, тому що е, взагалі вважаю, що без стрілкових тестів огляди якісь неповноцінні, неповні і тому подібне, але, на жаль, зараз немає якихось нормальних умов для проведення нормальних, адекватних стрілкових тестів. Тому е, треба відзняти всю цю мою со два пневматику і відправити її додому. Там вона буде чекати мого повернення, і тоді вже будуть стрілкові тести і ще купа цікавих відео. Ну і в принципі на цьому я закінчую. Це були Sig Sauer McX та mpx. Дуже круті речі, на мій погляд, якісно зроблені, вони кульові, з нарізними стволами. Це от круто. Можна перевести в пі сі пі, що також дуже круто. Ну і, не знаю, пишіть вашу думку про них в коментарях. Нагадаю про схожі, дуже схожі репліки, які можна придбати в магазині Прапорщик з більш цікавими калібрами. І також дуже дякую вам всім за перегляд. Пишіть коментарі, не забувайте поставити лайк та підписатись на канал, якщо ще не підписані. На цьому все, друзі. Всім величезних успіхів і бувайте, до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах на додатковому каналі.